І будемо продовжувати тему фронту. Російські військові окупували Українськ на Донеччині та просунулися біля п'яти населених пунктів – Пречистівки, Селидового, Невельського та в Желанному Першому та Невському. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту DeepState в Телеграмі 24 вересня, оновивши онлайн-мапу бойових дій.
І детальніше про ситуацію на передовій говоримо із співзасновником аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій DeepState Руслан Микула з нами на прямому зв'язку. Руслан, вітаю.
Добрий день.
Пропоную розпочати із Вугледару і того, що відомо, як зараз там змінюється ситуація, оскільки з експертами вже сьогодні в ефірі говорили про те, що там висока динаміка бойових дій. Тож, що вам відомо станом на цю годину зараз?
Так, там противник продовжує штурмові дії з метою оточення угрупування сил оборони в місті. Ворог штурмує район Новоукраїнки, намагається вийти на трасу, яка йде з Богоявленки на Вугледар. Також важка ситуація біля Водяного, де противник зумів просунутися та захопив приміщення шахти номер 3. Зараз, власне, також ми фіксуємо просування ворога в самому місті. Уже є відео із російськими штурмовиками на околицях Вугледару. Відповідно, треба розуміти, що за такої динаміки подальша втрата міста лише питання часу.
Скільки часу є, як ви гадаєте?
Ну, тут важко гадати, тут від кількох днів до кількох тижнів, все буде залежати від того, як наші зможуть утримати оборону і як ворог тиснетиме з флангів, тому що фланги зараз це наша така от слабке місце.
Володимир Селезньов, це колишній речник Генштабу Збройних сил України, сьогодні в ефірі нам казав, що в принципі це відкриває нові можливості для Збройних сил Росії, якщо Вугледар все-таки вони зможуть оточити і взяти, рухатися далі. Як ви гадаєте, якщо все-таки Вугледар паде, то куди будуть рухатися російські військові далі?
Дійсно, Вугледар – це дуже важливе місто, і він такий як плацдарм, скажімо так, в бік тоді Маріуполя виглядав для нас. Звісно, що з падінням Вугледару вони почнуть рух у бік Курахова з півдня і будуть йти в бік Константинополя. Тому що з півночі вони Курахове будуть обходити через Гірник Українськ, то відповідно з півдня після падіння Вугледару вони будуть оточувати Курахове і намагатися вийти і спровокувати відхід сил оборони з міста, тому що Курахове – це важливе місто, це не секрет, логістичне в тому числі.
Але це доволі велика протяжність лінії фронту, там десятки кілометрів. Ну, це не таке легке завдання буде.
В них достатньо сил, і як ми бачили, навіть якщо говорити там за ділянку Мар'їнка-Вугледар, вони впродовж останніх, мабуть, півтора року у них були сили, щоб на цьому відтинку десь де завжди була активність. А навіть ця активність була і паралельна, тобто вони там Побєду штурмували, Костянтинівку, Новомихайлівку, і в той же час у них були сили рухатися від Солодкого. Тому для них ця протяжність нічого не значить.
Те, що росіяни знову мають просування на Покровському напрямку, чи говорить про те, що зараз оці два напрямки на передовій є ключовими для російських керівників, скажімо так, лідерів, і що є якась чітка ціль на цю осінь для того, щоб певні точки взяти саме на цих напрямках?
Да, на відміну від інших напрямків, де вони розуміють, що в них якісь можуть бути тактичні успіхи у вигляді там якогось села чи кількох посадок, то тут у них є оперативний простір, у них є варіативність у своїх діях. Відповідно від успіху кожного з варіантів, вони і будуть нарощувати натиск і, відповідно, досягати тактичних цілей.
Якщо я не помиляюсь, то саме DeepState писав про те, що російські військові намагаються бити у стик бригад. Ну, тобто лінія фронту поділена між бригадами, і коли дві бригади суміжно, то незрозуміло, хто відповідає за ту чи іншу ділянку. І саме в тому місці трапляється прорив. Наскільки часто це трапляється і чи можна це якось виправити, як ви гадаєте?
У нас є, скажімо так, загалом така хвороба, що дуже часто на стик бригад ставлять підрозділи, які там менш готові, або там придані, в тому числі там ТРО чи окремі стрілецькі батальйони. Так, власне, було і біля Невського, коли замінили батальйон окремий Берлінго, який дуже добре себе показав на, якщо не помиляюся, якийсь стрілецький. Вони дуже довгий час не мали, ті, хто їх замінив, не мали досвіду. І, відповідно, як тільки ворог посунувся, то вони відразу не змогли утримати ділянку фронту, і, відповідно, відбувся провал. На жаль, таке дуже часто трапляється. І дуже часто, що ворог знає загалом нашу оперативно-тактичну структуру, він знає, де йдуть стики батальйонів, стики бригад, і туди зазвичай направлений основний удар.
Як це виправити?
Як це виправити? Знову ж таки, це буде моя суб'єктивна думка, але це перейти на вищий щабель оперативно-тактичного управління, так як зараз ми воюємо як так правильно сказати, ми воюємо тактичними групами бригадного типу, коли бригада складається не тільки зі своїх лінійних батальйонів, а з купи прикомандированих. Відповідно, взаємодія між ними зазвичай бажає кращого. А якщо ми там перейдемо на рівень там корпуси дивізії, то бригада буде мати більше підрозділів під своїм управлінням, вона зможе легше маневрувати, легше перерозподіляти сили. Відповідно, от це, мабуть, єдиний зараз такий от вихід, щоб боротися з тим, що ворог знає, де у нас стики, і б'є в ті місця, де погана взаємодія.
Тобто велика війна вимагає великих угрупувань військ.
Пане Руслане, ще питання стосовно Покровського напрямку.
Саме
Власне, по карті DeepState біля Селидового знову ж таки бачимо, проглядається таке напівоточення. Чому російським військам це вдається? Як ми можемо зупинити такі сценарії подальші, загрозливі для наших міст?
абсолютно всі, окрім, мабуть, Торецька, абсолютно всі сценарії їхнього просування – це удари в фланги, обхід, скажімо так, щільної забудови, взяття міст у напівоточення або в оперативне оточення. Ну, знову ж таки, тут для того, щоб боротися з цими клешнями, потрібно мати ударні угрупування, яких у нас, на жаль, недостатньо. Так як показала Курська операція, коли там ДШВ 225 доволі швидко зробили успіхи, то бригади, які прийшли на заміну, просто стояти в обороні на підготовлені дуже часто позиції, просто банально не змогли нормально тримати себе в обороні. Тобто треба якось ці бригади, які непридатні до великої війни, треба щось з ними робити і віддавати людей в ті бригади, які ефективно і якісно можуть використовувати людський потенціал.
Знову ж таки, якщо повертатися до ситуації, яка є зараз у Вугледарі, щось подібне в певний період було і в Авдіївці, і в Бахмуті. Чи, на вашу думку, зроблені висновки і чи не будуть повторені ті ж самі помилки зараз?
Висновки то зроблені, але біда в тому, що помилки повторюються. І чому так, мені важко відповісти.
Пане Руслане, я вам дякую за те, що ви доєдналися до ефіру. Будемо стежити за тим, як розвиваються події на фронті. Я гадаю, що ті проблеми, які ви зараз озвучили і які ми проговорили, будуть почуті вищим командуванням і, можливо, все-таки зміниться щось. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку.